Якраз і тільки підсилувати ті ініціативи, які, власне, сходять з нашого боку. Долучимо до нашого ефіру і народного депутата України від фракції «Слуга народу» Георгія Мазурашу. Пане Георгію, рада вас бачити. Вітаю.
Вітання українським героям слава.
Власне, пане Георгію, говоримо про те, що от пан міністр закордонних справ, пан Кулеба, побув з таким африканським турне у трьох країнах. Вперше ці країни відвідали за роки незалежності нашої країни. І наскільки я розумію, зараз ну, всі ці дипломатичні поїздки, до цього він їздив до Китаю, вони всі направлені, мабуть, напередодні саміту миру, який має відбутися, як говорить наш президент, в кінці листопада місяця. Як ви вбачаєте, наскільки зараз ми свої позиції підсилюємо ось цими міжнародними поїздками, наскільки вони ефективні, як ви вважаєте? І це ж все відбувається ще на тлі тих подій, які розгортаються на Курщині. Тобто, мені здається, ну тут якийсь може бути навіть подвійний ефект. Чи, можливо, я завищую якісь очікування?
Ви знаєте, я слухаю про ці поїздки і пригадалося, як наприкінці дві тисячі двадцять другого року нас просили, парламент мається на увазі народних депутатів, підсилити депутатську дипломатію. Особливо тоді звертали увагу, що треба робити акцент на азійський напрям, східний, тому що там у нас, як казали, просідає трішечки політика. І пам'ятаєте, чим це обернулося для одного з наших колег, Тищенка, який взявся реалізовувати ті побажання, потім йому приписали, що він поїхав відпочивати, взяли фото, відео сімнадцятого-вісімнадцятого років, і, і це все перетворилося на зовсім інше. Я так іронізую, не дай Боже, щоб Кулеби потім не приписали, що він поїхав відпочивати. Ну, думаю, що такого не буде, але у нас всякий маразм пробивається в інформаційному полі. Думаю, що працювати, я згідний тут з гостем студії, треба працювати з усіма, тому що це важливо. Ми велика європейська країна, і нам треба вибудовувати взаємно, взаємно, як кажуть, прийнятні стосунки і з усіма країнами, незалежно від того, де вони знаходяться. Це нормально. Особливо, звісно, що нам треба дбати про добросусідські стосунки і взаємовигідні стосунки з сусідами, але бачите, що у нас не складається з одним із сусідів або з двома навіть. От тут, напевно, мав би бути основний акцент уваги для дипломатії, але поки що, бачите, не, не мовчать у нас гармати, значить, поганенько працюють дипломати.
Угу. Ну, а, ви, ну, а в принципі, в цілому, наш голос дипломатії зараз підсилено завдяки цим подіям, що розгортаються на Курському напрямку? Чи це тільки, не знаю, всередині України так сприймається, це, як я не знаю, важливий такий аспект?
В принципі, я не знаю, що точно відбувається на Курщині, мається на увазі, хто там, той російський легіон, чи хто там активніший і має якісь успіхи. У нас же ж акцент такий, ми ж захищаємо свою землю, не претендуємо на чужі і, напевно, не наша армія там працює, я так думаю. Все-таки хіба ми можемо допомагати тому, тим російським підрозділам, які борються проти свого режиму агресивного, я так думаю. А наскільки це може допомагати, ну, не знаю. Я думаю, що це безумство, кляту війну цю в країні можна і треба зупинити в будь-який момент саме дипломатичними зусиллями, просто треба здоровий глузд включати. Я думаю, що насправді немає причин для війни ні з боку Росії. І якщо вони зупиняться і заберуться з нашої землі, то звісно, що Україна ніколи не була агресивною країною, ніколи не претендувала, не претендує на сусідні землі, на землі інших країн. Тому ось так. Я думаю, що якщо дипломатія працювала би якісно, то ми би давно забули про таке явище, як те, що робиться в нашій країні зараз.
Угу. А, власне, пере... змінимо кардинально вектор нашої розмови, бо є оперативна інформація. Думаю, що ми навіть і відео можемо показати. Служба безпеки України та Національне агентство, е, Національне агентство е, <clears throat> НАБУ, власне, затримало на хабарі у розмірі, увага, п'ятсот мільйонів, п'ятсот тисяч доларів заступника міністра енергетики. Затримали його буквально прямо в Києві. Ось, власне, відео ви зараз е, можете бачити. Якщо можна, виведіть, будь ласка, і на екран великий, аби наші гості побачили. Я так розумію, все це відбувається е, в якомусь закладі. Співробітники, е, власне, там проводили затримання високопосадовця. Е, За що, за що саме його е, затримали? Начебто він обіцяв керівникам держпідприємств Львівсько-Волинського вугільного басейну безперешкодно передати користування унікальне гірнично-видобувне обладнання із шахт прифронтових районів Донеччини. Фігурант до незаконної діяльності залучив трьох спільників – приватного енерготрейдера, очільника енергетичної компанії з Миколаївщини та керівника видобувного підприємства з Покровська, звідки, власне, й мали вивести устаткування. Усіх чотирьох посадовців вже затримали та повідомили їм про підозри. Фігурантам загрожує до дванадцяти років за ґратами з конфіскацією майна. Чесно кажучи, ну, обуренню просто, мені здається, немає меж. Але ми бачимо подібного роду затримання все частіше і частіше. Пане Олександре, це свідчення того, що стало більш ефективніше працювати е, в нас правоохоронні органи? Чи, можливо, я не знаю, е, стало більше тих ініціаторів, хто долучається до корупційних оборудок?
Ну, розумієте, корупція у нас, і це правильно, має прирівнятися до державної зради. Це не просто крадіжка, це, ну, такий час такими речами займатися. Я вас тут на ефірі казав, що недаремно нам Захід щодо вступу в НАТО, щодо вступу в Євросоюз говорить, ви маєте активніше боротися з корупцією.
Помітили, да?
Так, це було, да, да, так, це говорили.
Постійно говориться. Хтось у нас говорить, та у нас така корупція, що нічого страшного. Ну, в якихось сферах у нас дуже невелика корупція. В якихось сферах у нас дійсно невеликий рівень. Але в, в, в якихось сферах вона досить серйозна. От, тому ось перед цим ви повідомляли, що було заарештовано там з Міноборони, да, якісь підприємці, якісь співробітники Міноборони пов'язані, да, щось їх там двадцять чоловік, ес бе у, це їх заарештували і так далі.
Да, в Садовій гілці у нас було так.
Почали активніше працювати. І добре, тому що суспільна думка очікує. Коли ж оці хабарники, і я казав, вони мають висіти на фонарних столбах. Тоді це буде дійсно ефект щодо всіх інших. Це така підлість під час війни такими речами займатися, умовно, перекидувати зі Сходу. І там же це ж оборудка, там же ж мають закрити те підприємство незаконно. Так? Що воно там щось робить. Потім в нього вилучить, що це обладнання, і передать безкоштовно на Західну Україну.
Ну, тому що під шлейфом того, що це Покровськ, прифронтове місто, там доволі легко.
А от і так далі. Можливо. Я знаю, що в, в, в одній шахті, там Краснолиманська, північніше, просто зупинили е, виробництво і так далі, до кінця невідомо, що там відбувається і так далі. Тому ці речі треба припиняти серйозно. І дуже добре, треба тільки вітати ці заходи, які почали робити. Бачу, що це саме ес бе у цим зайнялось. Добре. Є в нас і інші правоохоронні органи, які мають активніше в це включатися, і ми демонструємо нашим партнерам, що у нас нуль толеранція до цих речей.
Угу.
По-перше, у суспільства вона нульова, це точно. Але суспільство хоче, щоб все це закінчилось не просто арештами і так далі, але відповідними вироками. Сподіваємося, що судова система е, спрацює. Ну, звісно, вони мають адвокатів, мають, можливо, це все і підставне.
Угу.
Це ж такі речі теж бувають і так далі. Значить, під час суду все це буде, власне кажучи, вияснено.
Угу. Пане Георгію, власне, от ваш колега по парламенту пан Железняк зазначає, що затриман, затриманий заступник міністра енергетики, це мова йде про Олександра Хейло. Правоохоронці імені посадовця відкритого на хабарі не називають, але от, власне, журналісти вже теж почали називати саме цю особу. Що скажете щодо цієї просто ганебної історії? Але тут ще такий момент, можливо, я помиляюсь, але мені здавалося, що, знаєте, у перші місяці повномасштабного вторгнення, ну, такої великої кількості е, махінацій, корупційних оборудок, ну, не було. Не знаю, можливо, не виявляли їх, або, можливо, і в принципі не було. І якщо дійсно не було так, таких от потягів до корупційних справ, то з чим це могло бути пов'язано? Що зараз, ну от я не знаю, Міноборони, ледь не кожен скандал відбувається з кожним тендером. А зараз Міністерство енергетики – це, ну, важлива інституція зараз перед опалювальним сезоном, коли наша енергетична система в кризовій просто ситуації, і знову і така корупційна велика справа.
Ці періоди, коли, можливо, менше або здійснять якісь злочини корупційні, або, або менше їх виявляють. Пам'ятаєте, після того, як Володимир Олександрович Зеленський вступив на посаду, теж був якийсь період, коли ніби трішечки притихли всі ці корупціонери, злочинці, бо очікували, яким, якою ж буде боротьба, наскільки жорстко будуть боротися вже за нового президента. І тут, можливо, так само під час початку повномасштабного вторгнення було якесь таке затишшя, можливо, <clears throat> деякі там, не знаю, розгубилися, самі не знали, що робити в цей час і тому подібне. Був той період, коли не зрозуміло було, як може повернутися ця агресія вже повномасштабна Росії. Щодо толерантності нульової, так скажімо так, до корупції в суспільстві, ну, не даремно ж у нас ходить такий вислів в народі, так що треба, щоб все було по закону, але щоб кум для мене щось порішав там. Це, на жаль, теж характеризує нашу країну, наше суспільство, тому що ці всі корупціонери беруться ж не з неба, не, не з інших планет, нам їх присилають сюди. Це люди, яких призначають, в принципі, призначають за великим рахунком ті, яких люди обирають. Так, все йде через парламент, уряд і далі вже призначення нижче. Я казав і кажу, що на превеликий жаль, я досі не бачу у нас запиту на порядність в плані тих посад, на які призначають, на які шукають людей. І це величезна проблема. Дуже, звісно, що тішить, що Служба безпеки України достатньо активно показує свою роботу. І тішить, що вони і в таких серйозних справах себе демонструють свою фаховість, а не лише в участі в затриманні тих, які тікають з нашої країни.
Угу.
А тут у нас основні показники, як кажуть, чомусь роблять. І це взагалі ганебне явище. Я казав і кажу, і стверджую, що це величезна ганьба для нас, що люди тікають з України, і це наша проблема як країни, як влади, як системи.
а не за тими людьми ганятися. Але тут бачимо результати певні в інших напрямках. І, звісно, що це шокує людей, і особливо військових. Я пам'ятаю, з яким болем один з добровольців писав про ту інформацію, коли в багажнику гроші були там, тут то в матрасі зберігають, то ще щось. Тобто я вважаю, що це якась величезна проблема в тому, що у нас немає культу порядності на посадах, на жаль. І це могло би бути, тобто в цей період, коли Зеленський став президентом, якраз такі очікування були і у мене, як і у його базового виборця, що от почнеться від першої особи, піде от це нульова толерантність до корупції, піде вниз, і призначення будуть лише порядних людей, які навіть думати ніколи не можуть про якісь корупційні дії. Я таких знаю, я сам живу за такими принципами і точно впевнений, що це можна було б реалізувати, якби було бажання.
Так а в чому проблема таких людей е, призначати на ті чи інші посади? Немає людей, які б їх від, відбирали, чи їх мало?
Проблема, проблема в тому, що немає, я повторюю, проблема в тому, що немає, не бачу я зовсім запиту на порядність. Тобто, як правило, призначають різних схемщиків, тих, які вміють правильно це налагодити, щоб, як кажуть, і собі, і комусь, і таблицю ділення добре знають. Оце я вважаю проблемою. Від кого це іде, я не знаю. Я особисто все-таки переконаний, що сам президент у нас теж з нульовою толерантністю до корупції, але десь навколо нього, тому що ми знаємо, що всі призначення, попри те, що юридично відбувається там Кабмін і е, парламент, який уряд е, призначає, але там дуже великий вплив Офісу президента, і десь, десь там, напевно, там можна шукати ось це е, джерело е, сприяння, підтримки цих корупційних різних рухів і схем.
Угу.
І от це ми маємо.
Як думаєте, президент в курсі щодо таких от корупційних інтересів, не знаю, в своєму оточенні на різних рівнях?
Я думаю, що президент зараз просто настільки в цьому круговороті подій, що він просто не встигає. Це ж треба ж піднятися над ситуацією і оцінити.
Угу.
А він довіряє якимось людям з оточення, ті йому там льють ту водичку, що треба в вуха, на мою думку, як так сприймаю. І він просто не встигає зорієнтуватися. Тут, ну от тут, тут покарали, зловили, все нормально, ми боремося. А насправді, я думаю, що ті, які доповідають йому про результати боротьби, хоча ще, чи будуть результати, нам треба бачити це в вироках жорстких. І, до речі, я законодавчо теж пропонував передбачити довічне ув'язнення за корупційні діяння під час війни, подвоєння покарання. І, наскільки пригадую, той же Разумков пропонував, за словами президента, скажімо так, вніс законодавчу ініціативу про е, дорівняння до державної зради корупційних дій. Чомусь ці ініціативи не доходять до залу і не голосуються.
Угу.
І це теж свідчення про те, що десь там в оточенні Там вплив є серйозний навіть на парламентське рішення, ми все розуміємо, можемо юридично це не так ніби, а реально так.
Угу.
Чомусь не доходить до таких рішень, значить там десь толеруються ці речі, на мою думку, на моє відчуття. Тому це ми маємо цю ганьбу. Це, звісно, що під час війни просто, ну, ну не знаю, напевно, коли з боку десь наші партнери, які допомагають, бачать такі речі, то думаю, що на дуже великий відсоток в мінус йде бажання продовжувати активно допомагати Україні у цій війні.
Ну, сподіваємось, це на паузу не поставить допомогу наших партнерів, бо розуміють, що Збройні сили України потребують завжди допомоги. Цікаво просто...
Та та яка пауза? Вони і так нам допомагають рівно так, щоб не сильно просідав фронт, скажімо так. На жаль, наші партнери теж фальшиві, і вони е, ніби розказують, рвуть на собі сорочки в українському стилі, до речі, що вони там дуже нас люблять і допомагають.
Угу.
Насправді ця допомога е, не така швидка, як потрібно, і не в всіх обсягах, яка потрібна, тому тут теж незрозуміла ситуація для мене особисто.
Да, тому, от, власне, як міністр фінансів говорить, ми сьогодні маємо такий великий дефіцит в бюджеті через затримку допомоги наших західних партнерів. Але тут цікаво, як от після такої новини, що людина отримувала хабар п'ятсот тисяч доларів, народні депутати будуть голосувати за урядовий законопроект щодо підняття податків, аби покрити цей величезний дефіцит, який так необхідний нашому силовому блоку. Тим не менш, це питання вже іншої теми, але давайте перейдемо до військової тематики. Поговоримо про ті ініціативи, які в цьому контексті існують. Восени в додатку «Резерв Плюс» планують запустити онлайн-рекрутинг, але без електронних повісток. Заступниця міністра оборони Катерина Черногоренко розповіла, що ця функція допоможе людям долучитися до війська за власним бажанням, але відповідно до запиту, який формуватиме Генштаб Збройних сил України. Водночас посадовиця наголосила, електронні повістки впроваджувати не збираються, адже для цього немає законодавчої бази. Пане Олександре, от сьогодні вже скільки у нас минуло тижня після завершення терміну оновлення військово-облікових даних, можливо, можемо поговорити про якісь певні проміж підсумки, ту інформацію, яку ми вже маємо. Здається, пан Веніславський говорить, що у нас мобілізація йде дуже високими темпами і у Збройних силах задоволені подібними темпами. Але у Генштабі, наприклад, я вже бачила така ініціатива, з'явилося, що, власне, виключити з цих мобілізаційних процесів Т Ц К, аби одразу напряму займатися рекрутингом. Зараз в «Резерві Плюс» теж планують запустити цей онлайн-рекрутинг. Чому відмовляється від Т Ц К, якщо, ну, показники мобілізації, як говорять деякі народні депутати, ну, дуже високі? Начебто ефективно все відбувається.
Я не знаю, я дипломат, я не, не в цій темі, я вам не, не можу видумувати, що, що там, як там і куди там. Завдання головне, щоб забезпечити фронт потрібними засобами, в тому числі і, і бійцями. Ми з вами не один раз говорили про те, що, на жаль, у нас частина підрозділів воює нон-стоп, А частина людей величезна, жодного разу, яка начебто в Збройних силах, жодного разу не була на фронті. Жодного. Причому їх абсолютна більшість. Це неприпустимі речі. Далі. Щодо силових структур, я говорив про те, що є у нас одна бригада поліції. Вся поліція має пройти через фронт. Вся. Обов'язково.
А хто ж буде захищати?
Це, ну, ну, так, по, по ротації. По ротації. По ротації. От. Тому одна бригада – це мало для поліції. Тому що кожен має відслужити на фронті. Далі, що стосується самої роботи з тими, хто може йти. У нас багато матеріалів про тих, хто добровільно пішов, проявився і так далі. Чогось їх нема. Значить, у нас проблема з інформаційним забезпеченням, пропагандою того і так далі. У нас повно, повно у нас, так у нас є і лайв.
У нас, чекайте, у нас же марафон який великий.
В чому діло? В чому діло? Позитивні речі, у нас маса людей йде і сама, яка щось усвідомила, пішла. Є у нас такі речі, чи в нас їх дійсно нема?
Ні,
Якщо нема, то, то у нас взагалі системи підготовки нема, якщо таких нема людей. Про таких людей треба постійно говорити. Про те, що ми говорили весь час, що фактично тільки починає створюватися система від школи, вищі навчальні заклади і далі. Все це військова підготовка ж має проводитися ну, нон-стоп. Нон-стоп. В радянські часи так і було, зараз нема. Значить, далі, речі, які говорять про те, що Т Ц К їх уникають, що там, очевидно, їм не довіряють вже. Я так розумію, що, очевидно, якийсь рівень корупції став дуже високий. Ну, я пам'ятаю, як у нас ДАІ було, прибирали ДАІ, угу. ГАІ, відоме, і так далі. Прийшлося їх просто на якийсь час прибрати. Хоча це проблему не вирішило до кінця і так далі. І цей підрозділ просто трансформували в інше, тому що ну, просто вже були якісь речі, які ну, на голову не лізли і так далі. Тому напряму добре. Рекрутинг, я так розумію, кожен може наперед подивитися, в якій частині може служити. Посада, оклад, де вона дислокується. Це дуже важливо. У кожного свої можливості і так далі. Ти до цієї людини, яка хоче служити, все-таки віднесись нормально, а не просто, що він тобі щось просто зобов'язаний і так далі, куди на третій тиждень йди на е, нульовий і ти там загинеш, як мій е, племінник загинув. Після місяця, значить, цих підготовки, третій тиждень зразу на передову, все, нема людини. Тому що треба готувати до цього психологічно, технічно і так далі, щоб йшли на, на нульовку. І звісно, що деякі речі, які у нас є, що у нас повно військовослужбовців, які формально Типа інколи оформлюють і посвідчення на учасників бойових дій, а туди приїжджають на два дні, розумієте? Чи якісь службовці і так далі. Такі речі були і є.
Угу.
Тому їх треба прибирати, це головне. І вся ця підготовка, і той, хто був на нулі, значить, це ми на них молимось. Це ті, що на своїй спині несуть оцю всю, всю річ. Але ті, що на нулі, вони десь починають зневірюватися, що на них всі катаються, розумієте? Всі катаються. Вон десятки тисяч нічого не роблять. Отримують зарплати високі, ходять в формі. Не були, а не були на, а не були на передовій.
Ну, і ще супроводиться величезними.
Такого не може бути.
Угу. Да. А, пане Георгію, якщо можна, коротко, з чим погоджуюсь, з чим ні, і, власне, як оцінюєте роботу Т Ц К? Якщо зараз все більше, ну, принаймні ті випадки, які я зазначила, що вилучає Т Ц К з цих мобілізаційних процесів, чи означає це, що, ну, не знаю, якийсь кредит довіри у них немає, чи з чим це може бути пов'язано?
Говорити про кредит довіри в контексті Т Ц К – це знущання. Я згідний, що треба інформаційну політику теж повертати в позитивний бік для того, щоб пропагувати тих героїв, які на добровільних засадах стали на захист вітчизни. І я це із задоволенням роблю і констатую, що навіть в частині роботи, наприклад, обласного Т Ц К в нашому окрузі є певні такі матеріали. І я особисто і в вашому ефірі не раз з гордістю говорю про те, що сім моїх громадських помічників пішли на добровільних засадах захищати вітчизну. І з сумом вже сповіщаю, що, на жаль, минулого тижня одного з них ми провели останню дорогу. Звісно, що, на моє переконання, Т Ц К зараз грає, ну, роль такого дуже класного помічника для наших ворогів, на моє переконання. До речі, вони працюють в мінусі і в контексті теми фінансової, про яку ви говорили перед цим, про той величезний дефіцит бюджету для, на потреби сектору оборони і безпеки. Тут є робота Т Ц К і нашого совкового військового керівництва теж, тому що у нас величезні кошти <clears throat> витрачаються на тих, які, яких ганебно погрозами і примусом заганяють в армію, на тих, які навіть не збираються і не спроможні реально захищати вітчизну. А вони проходять і підготовку, коли теж і власне зарплата платиться, і багато людей навколо зайняті ними, і інші там форма, харчування і тому подібне, логістичні якісь моменти. Потім вони потрапляють на фронт, до речі, іноді раніше чомусь, чим передбачено по закону. І там вони стають в більшості випадків, от ті, яких герої таких е, солодких для ворогів е, відео, коли от саме ганьблять державу працівники Т Ц К, коли хапають людей і заганяють туди, вони стають, поповнюють статистику С З Ч, відказників і тому подібне.
Угу.
Це величезна проблема, і це проблема саме військового керівництва і тих, які безпосередньо управляють Т Ц К, і самих Т Ц К, які в цій моделі рабовласницькій виконують свою роль, не задумуючись про наслідки цієї діяльності. То їм кажуть, треба якусь одиницю туди, галочку поставити, все, а далі що буде, не цікаво. А має бути результат, це коли військовий підрозділ потрапляє вже реально боєздатна людина, яка і фізично, не за наслідками цього В Л К, які просто всім підряд пишуть придатний, а реально фізично і морально, що дуже важливо, готовий захищати вітчизну. І тут я згідний з гостем студії так само, що е, гинуть люди іноді через те, що вони реально не готові, але є ще частина, яка навіть потенційно не спроможна захищати вітчизну, їх все одно для кількості заганяють в армію. Це величезна проблема. Ці люди мали би працювати на економіку, що теж працює на армію, тому що нам треба армію утримувати.
Угу.
І нам Т Ц К треба повернути до їхньої роботи, яка, якою вони мали би займатися. Це якісний фаховий пошук і відбір тих, які реально готові потенційно захищати вітчизну зі зброєю в руках. І так само, звісно, що величезна проблема в тому, що наше військове керівництво реально ставиться до військових, як правило, як до рабів.
Безумовно.
Тобто це от їхні раби, все. І вони їхнє життя не цінують. А якраз треба цінувати, і один з показників ефективності роботи військового керівництва має бути збереження життя військових, збереження життя військових і не потрапляння в Збройні сили тих, які реально неспроможні. Тобто відсоток С З Ч відказників дезертирів мав би бути нуль цілих нуль нуль нуль, якщо якісно працювала би вся система, а не з філософією рабовласницькою.
Безумовно, нам дуже потрібно саме вмотивоване військо.
Так.
Так, і сподіваємося, що та програма щодо збереження життя наших військових, яка була анонсована президентом, буде мати свої е, певні позитивні плоди. Пане Георгію, це все, на жаль, що ми встигаємо з вами обговорити. Дуже дякуємо за те, що долучились до нашого ефіру. Народний депутат України, фракція «Слуга народу» Георгій Мазурашу був з нами на зв'язку.